Так, коли повертаємося. Так, тема номер чотири, про яку ми сьогодні з вами розмовляємо, це те, що пов'язано вже з положенням ергономіки в сучасному науковому середовищі. І те, що ми з вами розмовляли, коли визначали методологію, саме сьогодні ця лекція буде присвячена більше тому методологічному підходу і міждисциплінарному положенню ергономіки, з якими ми маємо справу. Так, що це таке ергономіка з точки зору о, наукового середовища? Це є е, таке особливе її положення, яке пов'язане з різними типами формоутворення середовища, як освітнього, наукового, виробничого, дозвіллєвого. І в основі її лежить насамперед, як ми вже з вами е, говорили, людина з її особливостями, з її характеристиками. Так, ми розглядаємо людину як оператор, як об'єкт, ми її розглядаємо як у деяких випадках як якийсь механізм для того, щоб оптимізувати її положення і можливість в її положення та можливість раціонально використовувати оточуюче середовище та співдіяти, співпрацювати з ними. І якщо ми будемо далі з цієї точки зору підходити, тобто якщо людина, вокруг якої ми створюємо зручний для неї простір, то ми повинні розуміти, що стандартна людина, вона у різні часи була різною. Так, наприклад, якщо ми будемо аналізувати десь нашу таку локацію, то тут у тисяча сімсотому році досить високо була людина, маючи зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. А в двадцять, в вже вісімдесятих роках двадцятого сторіччя середньостатистична людина мала зріст сто сімдесят п'ять. Якщо ми будемо аналізувати британську статистику, то у тисяча вісімсот сімдесятих роках середня людина мала зріст трішки більше, ніж сто шістдесят п'ять. На сьогоднішній день це майже, тобто на, на сьогоднішній день це на вісімдесяті роки, тобто за сто років майже десять сантиметрів додала людина зрості. Так, якщо ми будемо також пам'ятати, що наша дисципліна, вона має таку велику перспективу, то зрозуміло, коли ми з вами проєктуємо дизайн, інтер'єр, дизайн квартири, то, звісно, ми не можемо його розробляти на сто чи двісті років в перспективі, бо зрозуміло, що усе обладнання, усе внутрішнє оздоблення, воно морально та технічно застаріє за тридцять-п'ятдесят років, тому у такій перспективі проєктувати немає потреби. Але якщо доходить справа до чогось такого монументального, видовищного, те, що того, що створюється на дуже велику кількість років, то певні принципи, що враховують розвиток зрісту людини, ми, ми повинні, ну, як, як на мінімум враховувати. Так, звичайно, ніхто видовищні об'єкти не створює з висотою стелі два десять — два двадцять. Звісно, усі такі видовищні будівлі та споруди, вони мають значний запас по висоті, лише обмеженням є висота дверних отворів. І, ну, ви багато навіть бачили, як баскетболісти десь не, ну, такі надвисокі баскетболісти десь не, не могли проходити в певні дверні отвори без того, щоб вдаритись головою о дверний косяк. Тому, звичайно, ми повинні розуміти, що є таке розуміння, коли ми, знов таки, якщо ми розробляємо не індивідуальний дизайн квартири або офісу, ми повинні враховувати середньостатистичну людину. Тобто, наприклад, коли ми розглядаємо висоту стандартного стільця сорок два, це він не сорок два, а сорок вісім або більше, або менше сантиметрів. Я не про дитячий стілець розмовляю, а саме має сорок п'ять сантиметрів. Це таке типове проєктування, але воно не завжди є ефективним, і це зумовлено тим, що є люди, які набагато більший зріст мають і навпаки набагато менший. Тому при розробці, знову ж таки, індивідуального дизайну, як, як ось як той, що ми розробляємо з вами на практичних заняттях сьогодні, це дизайн кухні, ми повинні з вами враховувати саме індивідуальні властивості того клієнта, для якого ми будемо це розробляти. Так. І, звичайно, коли ми з вами розробляємо дизайн-проект для родини, то ось у таких випадках це зробити оптимальним неможливо. І, звичайно, тоді виникає питання, хто в родині основний оператор, наприклад, тієї самої кухні. Так, чи буде Шакіл О'Ніл нарізати е, цибулю, чи його дружина. І відповідно до того, хто є основним оператором, до того і створюється, перш за все, зручне е, середовище. І таким чином буде виконуватися і зонування. Тобто той, хто готує, а, а мабуть, якщо ніхто з них не готує, то хто буде, хто відповідальний за розігрівання їжі?
той під того буде налаштована робоча зона там тієї кухні чи е, вітальні, а та зона, де буде відбуватися прийом їжі, то там вже буде все масштабовано під обох осіб тієї родини. Тому ще раз, типова ергономіка, вона є, існує і вона розрахована на середньостатистичну людину. Але якщо ми з вами розробляємо індивідуальний дизайн, то це необхідно враховувати і підлаштовувати усе це під конкретного клієнта, під конкрет, конкретно, як ми це вже визначили з вами, оператора. Бо ми розглядаємо не людину як е, е, тільки там морально-етичну складову її, а як біоробота, який має певні параметри, які необхідно використовувати і під які необхідно налаштовувати оточуюче середовище, щоб зробити його пересування максимально ефективним. Так? І якщо ми е, кажемо, наприклад, про е, е, творчість, про її інтенсифікацію при розробці проєктів, то е, необхідно е, скороча, скороч, скорочувати частку непродуктивної праці, прискорювати терміни виконання проєктного завдання, систематизацію виконувати проєктної діяльності і стабілізацію пошуку остаточного, остаточного вирішення завдяки варіантному проєктуванню. Тобто, коли ми з вами переходимо від розгляду якихось стандартних задач і переходимо вже в таку, таку вузьку галузь оптимізації, як то, наприклад, проєктувальна діяльність, там також ця оптимізація відбувається. Тобто, ще раз, якщо разномасштабні люди, ми під це підлаштовуємо простір, якщо ми кажемо про ментальний напрямок і діяльність людини, там також можлива оптимізація з урахуванням особливостей тих, хто е, виконує е, певні обсяги діяльності. Якщо ми зупинимось на коло знань про людський чинник, який є основним, основним у тій дисципліні, яким ми присвячуємо часто, перш за все є жорстко зафіксовані показники норми, норми архітектурної типології, тобто є габарити, розміри отворів, розміри вікон, розміри дверей тощо. Є окремий напрямок – це те, що пов'язано з відомостю наук, що спеціалізуються на вивченні людини, антропометрії, її психологічної, психології та соціології.
соціології. І третє, так, чому воно тут замість другого, третього згенерувало картинку третє, четверте. Так от користуюся чатом джі пі ті для формування ілюстрацій. І е, третя складова – це є життєвий досвід архітектора, його значення, е, його знання людей як пересічних споживачів. Е, в мене е, був головний архітектор проєктів, який казав, що архітектором може стати людина, е, якій понад п'ятдесят років. Е, я дуже дивувався, коли він так казав, а чому це так? А він казав, що саме стільки років, мінімум стільки років людині необхідно зрозуміти для того, щоб чітко уявляти усі можливі життєві сценарії. Тобто людина повинна пожити у багатьох квартирах, у багатьох обставинах. Ну, це, це неправильно, але <laughs> потрібно, щоб трішки краще розуміти, як людина мешкає у своєму помешканні, щоб він поїздив по, по різних квартирах, щоб він краще всього, як ну, також одна людина казала, щоб добре розуміти, як організовувати простір, людина повинна як мінімум тричі одружитися і пожити у трьох різних умовах, щоб наробити як мінімум з трьох сценаріїв організації власного життя з різними дружинами, утворити патерни утворення е, житлового простору тощо. Тому е, життєвий досвід е, з однієї сторони, наукові е, свідомості з іншої сторони, і третє, це є такі нормативні е, значення референсів, які є нормальними при виконанні робіт, і все це і формує це коло знань про людський чинник. А, Наступне питання, про яке ми сьогодні з вами проговоримо, це форма оптимізації архітектурного проєктування. Це є застосування відомостей з ергономіки в проєктній дизайні, в проєктній діяльності через послідовне чергування проєктних процедур при спеціально організованому ергономічному забезпеченні. Ну, те, що ми зараз з вами робимо на практиці, ми зробимо собі ергономічне забезпечення, тобто збираємо весь доступний в інтернеті матеріал для того, щоб сформувати, сформувати систему критеріїв, відповідно до яких ми будемо розробляти той дизайн проект кухні. Наступне – це залучення ергономіки до процесу проєктування, яке зумовлене паралельним механізмом самоконтролю, за умов якого процес архітектурної творчості вплітається елемент структуровано, структурно-генетичного аналізу, відповідно до якого ми е, виконуємо Ухвалення остаточних варіантів. Так, ми, ми перебираємо, будемо перебирати з вами варіанти, чи тут мійку, чи мийку розташувати, чи тут розташувати холодильника тощо. І відповідно до цього ми будемо обирати той, що є е, найбільш доцільним, виходячи з тих трьох рівнів критеріїв, про які ми з вами е, розмовляли, дивлячись на попередній слайд. Тобто досвід, фундаментальні знання, то, що вони нам будуть формувати, е, ну, і знання життєвого, ну, наявність життєвого досвіду, вони будуть нам допомагати приймати правильні рішення. Е, коли ми розглядаємо об'ємне формоутворення, формоутворення, що має відношення до властивостей форми, так, це є орієнтація в просторі, в просторі, освітленість, колір, фактура е, тощо. Ми з вами повинні розуміти, що є характерні композиційні закономірності. Це ось ця, ця цілісність, симетрія, повторюваність елементів. І відповідно до цього ми приймаємо рішення щодо утворення образу, утворення певних елементів, що і мають ту повторюваність, симетрію, цілісність, або навпаки, іноді деякі нерегулярні елементи, вони є основою форми дизайну, і іноді це навіть з точки зору ергономіки можливо правильним, правильним чином організувати. Критерії цілісності. Коли ми з вами розглядаємо певні природні форми, які ми приймаємо для формоутворення штучного простору, ми повинні розуміти, що необхідно реалізувати завершеність композиції, забезпечити рівновагу відносно умовної композиційної осі, тобто центр композиції, якась симетрія повинна була бути, должно, повинно бути зорове тяжіння мас і єдність форми за рахунок подібності, тобто геометричної, пропорційної, стильової, формальної або морфологічної подібності. І загальне питання ергономіки, воно, як вже ми з вами казали, воно стосується усіх сфер е, людської діяльності і доторкається як предметний, то, то матеріальний світ, який більш, якому на сьогоднішній час набагато більше уваги приділяється тому предметному матеріальному світу. І ще є те, що стосується внутрішнього світу, тобто світу духовного, душевного. І коли ми розглядаємо людину, ось ту її центральну частину, яка виходить за, за, за межі біороботу, для якого ми створюємо зручне середовище оперування. Так? Тобто усе може бути зручно, як ми з вами розглядали на, на перших слайдах, на перших лекціях. Тобто взуття може бути дуже ергономічним, але воно може бути з, е, таким гідким, некрасивим, і саме тому е, внутрішній світ, який виходить за межі того предметного світу, в якому така ергономіка функціоналістична є, саме той внутрішній світ, його також необхідно враховувати. Це набагато складніше завдання, і ми про це також сьогодні, на, сьогодні та в п'ятницю на практиці будемо розмов-, розмовляти. Тобто ми можемо зробити дуже зручну кухню, таку функціоналістичну, але людина, ну, вона їй як роботу, там буде робити усе зручно, буде ергономічний ніж, ергономічний стіл, ергономічний стілець, але те, що, то, того, щоб задовольнити її внутрішні потреби, іноді навіть не дуже високі. А це, це, це також необхідно, необхідно враховувати за е, рамками е, предметного світу. Якщо ми будемо е, розглядати е, топологію та геометрію предметного середовища е, життєдіяльності людини, то може бути е, три основних напрями: це ергодизайн, технодизайн і відеоекологія. Е, ну, почнемо з останньої. Що таке відеоекологія? Галузь знань про взаємодію людини з навколишнім видимим середовищем. Да. Це, цей е, момент, він дуже важливий, але є такі люди, для яких він є найважливішим. Ми ж з вами розуміємо, що є люди аудіали, є візуали, і ті, хто є візуалами, для них ось саме та ця візуальна складова є найважливішою. І тому саме відеоекологія, вона є таким основним із цих трьох наукових напрямів, принциповим при врахуванні та розробці ергодизайну та технодизайну. Ергодизайн – це те, що це напрям, який спирається на досягнення психофізіології, психології і результати досліджень фізики з іншої сторони. Тобто це є сполучення внутрішньої ергономіки та зовнішньої. То, о чому ми, про що ми з вами казали, коли розглядали предметний е, світ та внутрішній духовний, е, духовний світ людини. І в ергодизайні є важливим ергономіки сприйняття кольору, технічної естетики, галузі проєктування та дизайну. І Також от ось до цього ергодизайну можуть, можна прирахувати той китайський феншуй, який спрямований на формотворення повноцінного середовища для людини, для того, щоб зробити комфортним для людини її емоційний та фізичний стан. І якщо ми будемо розглядати ось ці такі два напрямки, це є індустріальне суспільство, той предметний світ, про який ми з вами розмовляли, і той інформаційний, інформаційне суспільство, яке а, стосується більше тої внутрішньої духовної складової людини, то в індустріальному суспільстві, перш за все, це економіка повинна на першому місці, наука, культура і аж потім екологія. Але якщо ми будемо розглядати з вами інформаційне суспільство, то там пріоритети змін, змінилися. Тобто, перш за все, це культура, духовність, потім наука, екологія і економіка лише на четвертому місці. Тобто, коли ми з вами створюємо, наприклад, універсальний дизайн, там, наприклад, для, для лікарні, наприклад, або для ЦНАПу, то там перш за все є економіка, там певні наукові підходи, врахування культурних особливостей і на останньому місці екологія, там, щоб ну, нешкідливими були елементи, з які, які організовують той простір. То коли ми розглядаємо, наприклад, з точки зору інформаційного суспільства, коли ми інформаційною складовою формуємо, наприклад, якийсь індивідуальний дизайн дитячої кімнати для людей, які, ну, не обмежені у коштах, то там ми перш за все розробляємо все це зворотнім шляхом, і економіка, тобто фінансова складова, вона відіграє, відіграє останню роль. Тобто, коли ви будете мати базу клієнтів, ви будете бачити, що є ті, для яких ось, ось перш за все є економіка, і вони йдуть от по індустріальному шляху формування свого дизайну, свого проекту будівлі. А є люди, для яких не то, що гроші нічого навіть не, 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 ні, ні на що не впливають, але вони є там остаточним, на, на остаточному місці, фінальному, і деякі з будь-які, будь-які гроші готові заплатити за те, щоб реалізувати найбільш таке комфортне середовище.
Коли ми далі розглядаємо ергономіку, так, ми, ми з вами знаходимося в аналізі ергономіки як центру, відповідно до, до якого обертаються різні науки. І ось така триєдина мета ергономіки як науки – це є продуктивність, комфорт і освіта. Якщо ми е, аналізуємо ергономіку середовища, то вона пов'язана з певними формотворчими елементами, які впливають на її розвиток та становлення. Це комплекси наук про біосферу, природне середовище, також це про надійність і безпечність, це зв'язок з технічними науками, з комфортом праці і продуктивністю, наукою про людину, задоволення потреб та ефективність праці, економічні науки, ефективність праці та безпека праці та життя. Ось це таке коло, яке елементи, певні елементи якого пов'язані між собою, а всі вони, усі вони пов'язані з ергономікою середовища, вони є тими складовими, які е, формують цю науку. Є ще напрямки досліджень ергономіки середовища, яка також пов'язана з усіма напрямками діяльності людини. І найінтересніших є, яких є інженерна психологія, проєктування, наукова організація праці тощо. На цьому детально я вже зупинятися не стану. Основні методи і засоби ергономічних досліджень. Звичайно, це не окремі якісь дослідження, які робляться саме до, для, для нашої науки. Є суміжні науки, відповідно до яких результати напрацювань яких а, застосовуються у ергономіці. Це пов'язано з соціологією, психологією, фізіологією, гігієною праці, функціональна анатомія, кібернетика, системотехніка і інше. А наприкладом такого підходу до це в Штатах десь років десять тому відбулася ситуація, коли власник дуже великої меблевої компанії, яка має заводи по всіх штатах, вони звернулися, вони до різних фахівців зверталися, і в них дуже інтересний і дизайн, я назву спеціально не буду називати, але вони звернулися до християнських богословів, щоб ти, ті помогли їм зробити концепцію, які б ту, які б ті, ті, ті могли, ця компанія могла би реалізовувати у дизайні меблів для інтер'єру квартир. Навіть ось так глибоко копнули, тобто ось що люди, які мають справу з аналізом духовної літератури, що вони можуть порадити для того, щоб певний концепт з цього напрямку можна було, було втілити в такому предметі інтер'єру, як меблі. Тобто дослідження для покращення ергономічного дизайну можуть бути притягнуті з інших суміжних, а іноді не дуже суміжних напрямків людської діяльності, але все це може сприяти тому, що, ну, зрозуміло, що стул неможливо з духовної точки зору зробити кращим для людини, але певні кольори, матеріали, зовнішній вигляд, якісь елементи такої надійності, понаднадійності, то того, що візуально буде надавати людині відчуття покою, це теж ергономіка. Але ця ергономіка, яка вже трішечки виходить за рамки того предметного світу, про який ми з вами декілька хвилин тому розмовляли. Наступне питання – це методи ергономіки, які, е, якими застос-, які застосовують при проєктуванні. Це аналітичні описові та експериментальні методи. І коли ми з вами переходимо до вирішення конкретних задач, то там в нас стає питання вирішення певних навіть, навіть санітарно-гігієнічних умов. Зупинюся лише на одній, на освітленості. Так? Є ж санітарно-гігієнічні вимоги, що стосуються, наприклад, якості повітря, є е, обмеження щодо кількості пилу або е, інших забруднювачів е, повітря. Усе це е, є також елементом ергономічного простору. Але зараз зупинюся лише на одному, на умовах освітленості. Звісно, що освітленість, якщо ми розмовляємо, наприклад, про <clears throat> офісне середовище, там вимоги набагато менші порівняно з освітленістю, яка необхідна бути виконана у житлі. А, наприклад, якщо ми розглядати будемо не освітленість, а інсоляцію, інсоляція – це попадання прямих сонячних е, променів, то там ситуація ще, ще гірше, бо у, у житлі як мінімум два, а в деяких районах два, дві з половиною години повинно по, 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 прямі по, сонячні проміння потрапляти до квартири, то в офісних приміщеннях такого немає. Так ось є е, параметри освітленості, які е, регулюються вимоги нормативних документів. Так, я вибачаюся, в нас вже пара закінчилася, так, по часу?
Так, тут ще є декілька слайдів. Давайте на сьогодні ми е, зупинимося і наступну пару розпочнемо з цього питання засвітленості. Я вже перевстановлю е, PowerPoint, надіюсь, сподіваюся, що він вже злетати не буде. Є якісь запитання по тому матеріалу, що ми сьогодні розглянули з вами? Дякую. Тоді на сьогодні все. На все добре. Зустрінемося наступному. А, з кимось сьогодні зустрінемося, з кимось у п'ятницю і лекція наступного тижня. До побачення.